Сонечко встало, іде новий день. Любі малятка, усім добрий день. Дітки, запрошую вас на заняття. Встало вранці сонечко, зазирнуло у віконечко. Ми його чекали, весну закликали. Малята, давайте привітаємося з весняним сонечком, скажемо: "Доброго дня, сонечко!" А як ви гадаєте, чому я назвала сонечко весняне? Так, тому що настала весна, і сонечко світить по-весняному, тепленько. А давайте скажемо, яке сонечко навесні? Тепле, яскраве, лагідне. А що робить сонечко навесні? Світить, пригріває, посміхається. Все вірно, малята. А ви любите весну? А за що ви любите весну? За ясне сонечко, лагідне тепло, синє небо, за першу зелень, спів пташок. А ще весна славиться своїми веселими святами. І одне з них – це свято всіх жінок, свято мами, 8 березня. Діти, а послухайте, будь ласка, загадку та відгадайте її. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас любить, тішить, завжди скрізь буває з вами. Ну, звичайно, що це мама, умнички, дітки. Діти, як ви називаєте свою маму? Мама, матуся, матінка. Яка ваша мама? Ласкава, мила, ніжна, турботлива, працьовита, найрідніша, наймиліша, красива. Діти, а ви любите свою маму? А що ви можете зробити для того, щоб мама побачила, як щиро ви її любите? Обійняти, поцілувати, ласкаво назвати. Так, умнички. А ще можна допомогти мамі по господарству, прибрати кімнату, допомогти мити посуд. І мама буде завжди щаслива. Діти, скажіть мені, будь ласка, про кого ми сьогодні з вами говорили? Так, про маму, про весну та про мамине свято. Діти, сьогодні на згадку про наше заняття я пропоную вам намалювати для мами букет квітів, які називаються маки. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, стаканчик з водичкою, пензлик, серветочка, зелена фарба та червона фарба налита в мисочку, а ще пакетик. Малювати ми будемо пакетиком. Для роботи нам знадобиться підготувати пакетик, вам допоможуть батьки. Зав'язуємо куточок на вузлик.
Та вивертаємо його, набираємо повітря і робимо ось таку кульку з пакетика. І кулька наша готова до малювання. Мочаємо нашу кульку в червону фарбу та залишаємо відбиток на аркуші паперу. Ось так ще наберемо та третю квіточку намалюємо. Погляньте, ось так притуляємо пакетик та прибираємо. Погляньте, які гарні квіти в нас виходять. Але ж нам ще потрібно намалювати стебельце. Беремо наш пензлик, набираємо зеленої фарби та малюємо пряму лінію. Ось так. А ще намалюємо пелюсточки. І ось такі гарні квіти, маки у мене вийшли. Малятка, а тепер ви намалюйте для своїх матусь квіти, маки. Фотографуйте свої роботи та присилайте мені. А я кажу вам до побачення, до нових зустрічей!